Чи думав ти собі хоча би раз, що Бог в тобі нагледів особливе, щоб цим безцінним і крихким життям тебе із поміж інших наділити? За що Господь цей шанс подарував? Той, що, можливо, інші вже не мають, а Він тебе сьогодні ще підняв, щоб ти світанком зміг помилуватись. Розплющив очі, сонце зачерпнув, вдихнув повітря аж на повні груди, а хтось не зміг, хтось навіть призабув, як це повітря свіжістю смакує. Комусь віднині більше не дано зустрічати радо кожну нову днину. Хтось би хотів ще жити, але Бог йому сказав сьогодні зупинитись. Як думаєш, вони вже нажились, наситились життям у повній мірі, сказали все, з сім'єю набулись, задумане, чи ж повністю зробили? Чи ж думаєш, що їх Господь питав, коли і як мандрівку закінчити? У нього свій безкомпромісний план. На нас з тобою в нього є свій вимір. Тому він не питатиме й тебе, коли готовим будеш, наживешся, не знаєш, що до вечора цей день твоїм в його історії назветься. Цінуй ним так, неначе перший раз, коли дозволив він тобі вдихнути. Бог дав тобі неоціненний час, і ти вирішуєш, як саме в ньому бути. Час не чекає, часу все одно, на що й на кого витрачаєш миті. Єдиний збоку дивиться Господь, і так тебе бажає зупинити. Так хоче він до серця донести, які брудні, нікчемні твої справи, розмови беззмістовні і пусті, слова, що необдумані й лукаві. О, як вони смакують ці суди, і як багато в них ентузіазму. Що для душі ти вибираєш з них? Як вони жити далі помагають? А час іде, і дивиться Господь, як суєта помалу обкрадає. Чи думав ти хоч раз собі, за що тобі Бог нині жити дозволяє? Вчепись за цю можливість, як ніхто, в гонитві з часом докладай зусилля, на повну силу, в поті, щоб чоло. І не, ти не інакше виграти повинен. Черпай наснагу тільки з молитов. Вони єдині, що тебе збудують, без перестанку. Як це знов і знов? Ні, не тому, що Бог тебе не чує. Тому, що в них здобудеш собі все. Навчишся дні свої лічити мудро, а те нікчемне, те, котре пусте, на нього часу напросто не буде. Його законом зранечку смакуй. Шукай весь день у ньому насолоду, меча собі гострішого готуй. Гонитва з часом теж війна духовна. Тобі її довірено пройти. Бог воїном тебе там передбачив. Чи думав ти хоч раз собі, скажи, чому для нього так багато важиш? Тобі довірено надихатись життям, користуватись часом так, як вправі. За шанс твій сплачена його крові ціна, і Бог тебе також зупинить якось. Чи наживешся, встигнеш, зробиш все, не сумнівайся, все, як і для інших. Лиш час твій ще сьогодні в тебе є, а завтра має право закінчитись. Слава Богу.